Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер вісімсот сімнадцять. Довжина одиничного відрізка координатної прямої дорівнює один сантиметр. Чому дорівнює відстань між точками? Починаємо. Побудували пряму. Для того, щоб вона була координатною, нам треба початок відліку, одиничний відрізок довжиною один сантиметр та показали додатний напрям. Тепер ця пряма стала координатною. Запишемо в додатному напрямі відлік одиничних відрізків і від'ємному. Перше. Нам треба знайти довжину відрізка між точками А з координатою два і Б з координатою шість. Пропоную позначити ці точки на координатній прямій. Точка А з координатою два, точка Б з координатою шість. Скільки одиничних відрізків між точками? Давайте порахуємо. чотири. Правильно. А так як один одиничний відрізок один сантиметр, тоді відрізок А Б чотири сантиметри. Друге. Нам треба знайти довжину відрізка між точками С з координатою мінус три та Д з координатою мінус один. Позначимо точки С і Д на прямій. Точка С, точка Д. Два одиничних відрізка між точками. Тоді відрізок С Д дорівнює два сантиметри. І наостанок третє. Треба знайти довжину відрізка М Н. Точка М з координатою мінус чотири, точка Н має координату два. Позначимо ці точки на координатній прямій. М, Н, Н і А співпадають, бачите? І порахуємо, скільки одиничних відрізків між точками. шість. Так. Тоді відрізок М Н дорівнює шість сантиметрів. Все. Номер вісімсот вісімнадцять. Довжина одиничного відрізка координатної прямої дорівнює п'ять міліметрів. Чому дорівнює відстань між точками? Добре. Спочатку треба побудувати координатну пряму, поставили початок відліку та задали одиничний відрізок довжиною п'ять міліметрів, одна клітинка. І пишемо, що точка С має координату мінус п'ять, точка О має координату нуль.
Нам треба знайти довжину відрізка С О. Для цього позначили ці точки на координатній прямій. І треба порахувати, скільки одиничних відрізків між точками. п'ять. Добре, пишу п'ять одиничних відрізків. А так як один одиничний відрізок п'ять міліметрів, тоді п'ять помножити на п'ять, довжина відрізка С О двадцять п'ять міліметрів. Пропоную перевести в сантиметри. Довжина відрізка С О дорівнює два з половиною сантиметри. Далі друге. Знайдемо довжину відрізка А Б. Точка А має координату мінус десять, точка Б має координату мінус три. Позначимо точки на координатній прямій, точку А і точку Б, та порахуємо, скільки одиничних відрізків між точкою А і Б. Отже, між цими точками сім одиничних відрізків. А так як один одиничний відрізок п'ять міліметрів, тоді сім помножити на п'ять – це буде тридцять п'ять міліметрів. І також пропоную перевести в сантиметри. Це буде три з половиною сантиметри. І наостанок знайдемо довжину відрізка Д Е. Дано точка Д має координату мінус два, точка Е має координату два. Позначимо ці точки на координатній прямій. Порахуємо, скільки одиничних відрізків між цими точками. Подивіться напряму. один, два, три, чотири. чотири одиничних відрізка. Запишемо це. Далі треба чотири помножити на п'ять, так як один одиничний відрізок п'ять міліметрів, і кажемо, що двадцять міліметрів довжина відрізка Д Е. А якщо перевести в сантиметри, то це буде два сантиметри. Все, завдання виконано. Номер вісімсот дев'ятнадцять. Накресліть координатну пряму і позначте на ній точки А і Б. Точка А має координату мінус один, точка Б має координату п'ять. Знайдіть на прямій точку, яка є серединою відрізка А Б, і визначте її координату. Добре. Ми побудували координатну пряму, задали додатний напрям, позначили початок відліку та одиничний відрізок. Тепер нам треба позначити точки А і Б на координатній прямій.
Продовжили відлік одиничних відрізків і шукаємо, де у нас точка А з координатою мінус один. Знайшли. І точка Б з координатою п'ять також знайшли. Запишемо, що за умовою точка А має координату мінус один, а точка Б має координату п'ять. Тепер нам треба порахувати, скільки одиничних відрізків між точками А і Б. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто довжина відрізка А Б – це шість одиничних відрізків. Тоді половина відрізка А Б – це будуть три одиничних відрізка. шість поділили на два, буде три. Тепер нам треба порахувати від точки А три кроки зробити. Раз, два, три. І поставити точку. Отже, нехай це буде точка С, що має координату два. Це у нас середина відрізка А Б.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!